Плюс 20 тисяч підписників за місяць на Рілс. Міф чи реальність? Сьогодні я розповідаю про свою студентку, яка за місяць набрала на Рілс плюс 20 тисяч підписників. І взагалі більше кейсів, там де я розбираю, хто, як, що набрав, ти можеш бачити у мене в Інстаграм, highlights, все для тебе я зібрала. Тож сьогодні ми розбираємо кейс, і я дам тобі поради, як робити так, щоб твої рілс залітали і приводили тобі нову аудиторію. Безкоштовно.
Анітосік. Ти що, не зі мною досі?
Рілс – це звичайний контент в Інстаграм, такий ж звичайний, як і сторіс, ефіри, пости. Але зараз алгоритми просують його краще, і ми маємо мати в твоїх Reels ось це. Перша мета. Що би що ти їх знімаєш. Для того, щоб зробити мільйонні перегляди, ти просто можеш постити котиків, жизу, можеш постити якісь там пранки, і в тебе будуть мільйонні перегляди. Але на що вони тобі потрібні, якщо це неможливо монетизувати? Тобі потрібні не просто підписники, а підписники, клієнти, які будуть в тебе купувати. Тому твій Reels має мати мету: підтримати твою експертність, зробити лояльність, зробити саме цільову аудиторію твоїм підписникам. І ми з тобою це стимулюємо тим, що люди зберігають твої Reels чи репостять, тому що саме це впливає на просування експертного контенту. Друге – упаковка. Як і твоїх Reels, так і твого профілю. Тобто людина в рекомендаціях почне бачити твої Reels. Одне, друге, третє, четверте. І він має запам'ятати тебе. Чи в тебе якийсь яскравий одяг, чи якийсь шрифт, чи музика, чи подача, монтаж. Якась твоя фішка має йому запам'ятовуватись весь час. І коли він переходить до тебе до профілю, він хоче побачити такий самий контент з цього жанру, з цього ж там ракурсу чи інше. Тому що якщо в тебе вистрілило одне якесь відео на мільйон переглядів і нема підписок, скоріш за все, інше відео в тебе іншого формату. А люди не хотіли інший формат, вони хотіли той. Воронки. Що таке воронки? Це шлях клієнта. Тобто, коли людина дивиться твій рілс, їй він сподобався, він її зачепив, вона хоче зробити якусь дію. І якщо ти про це не кажеш, вона цього не робить. Тому в тебе в тексті чи в самому відео і далі в профілю має бути шлях клієнта. Ти маєш йому повідомити, що він має зробити. Чи підписатись на тебе, чи ще додатковий якийсь контент є в тебе в сторіс, в highlights, в постах. Скажи йому call to action, що йому треба зробити. Це і є насправді воронка продажу. І ще можна приєднати, звичайно, що різні воронки саме в директ, коли тобі, наприклад, написала якесь слово, як ти мені можеш написати слово, яке скажу далі, і буде надсилатись якийсь додатковий матеріал. Але про це буде окремо відео на YouTube. Регулярність. Ну, банальна штука, але ігнорують її 90%. Чому це треба робити? Так алгоритм працює? Ні.
Насправді є правило 3 секунди, 3 години. Людина заходить на твій профіль чи бачить твій рілс, за 3 секунди їй має сподобатись і вона має захотіти залишитись в твоєму профілю. Далі 3 години вона має завтикати на твій контент. Дивитись, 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 дивитись. Якщо ти будеш робити мало контенту і нерегулярно, ти цей потенціал 3 годин будеш створювати 3 роки. І люди не будуть підписуватись. Якщо ти кажеш: окей, Анітосік, я тебе почула, і з сьогоднішнього дня я роблю багато рілс. І 2-3 місяці ти викладаєш 2-3 ролика, ти дуже швидко зробиш цей потенціал контенту, який буде далі працювати на тебе. І далі, вже через там 2-3 місяці, коли в тебе є 3 години завтику для твого потенційного клієнту в твоєму профілі, ти вже можеш трошки менше робити темп і робити рілс не кожен день. Тому ми не тільки розкачуємо алгоритм і привчаємо алгоритм до твого контенту, і навчаємось, який контент заходить нашій цільовій аудиторії, а також створюємо потенційний контент, який буде працювати в майбутньому на тебе. І тут ще задумайся, ти можеш витратити в день 5-6 годин на створення сторіс, але вони будуть жити 24 години. І при цьому не можеш витратити 20-15 хвилин на один рілс, який може жити до місяця і продавати твій блог. А тепер кейс. Катя прийшла до мене на навчання, і в неї було 900 підписників. І вона пробувала свій робити блог вже рік. В неї була кулінарна тема. Але щось не заходило. Що змінила вона в своєму контенті, що за місяць в неї плюс 20 тисяч підписників? Ти сама можеш зайти до Каті і подивитися її контент, да, і порівняти, що було раніше і що змінилось, але зроби акценти на такі речі. Перше, змінилась подача. Вона тепер схожа, тобто вона додала трошки сонечка, вона додала ракурси, наче кожного дня вона знімає саме в самий сонячний день. І ми це запам'ятовуємо саме як картинку. Вона додала озвучку відео голосом, не тільки знімала просто рецепт і де є текст. Плюс зробила класну тематику про турецькі серіали і зробила, наприклад, улюблена страва Хюррем Султан. І дуже багато прихильників є в світі турецьких серіалів. І це затригерило людей. І зараз вона прям робить такі місяць грузинської кухні, місяць був в неї турецької кухні. І людям цікаво, тому що це наче новий сезон нового серіалу, але в тематиці кулінарії. Звичайно, що регулярний постінг і дуже багато контенту. І як це виходить в неї плюс 20 тисяч підписників? Чи вони отак за секунду прийшли? Ні. Вона постила, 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 і потім одне із відео починає рости. Це тобі, до речі, до того, що не треба видаляти відео, які не зайшли за переглядами в перший час. Тому що вони можуть вистрілити через там 2 тижні, наприклад, і принести тобі дуже велику кількість аудиторії. Одне відео пішло в топ, завірусилось, хтось його репостив, наприклад, і чи так далі. І всі інші відео почали підтягувати ці перегляди. І люди, звичайно, що підписувались. Чому? Тому що вони заходять, вони бачать дуже багато відео такого ж формату, з такою ж приємною Катєю, і вони порозуміють, що регулярно контент виходить, і їм є сенс підписуватись на неї. Кулінарна тема, вона дуже крута для просування, тому що це мікс експертності і супер лайфстайлу. І загально, що люди роблять з рецептами? Вони їх зберігають. А збереження та репости – це головне, що впливає на алгоритм, щоб твоє відео просувалося. Тому в твоїй ніші, звичайно, не треба всім бути кулінарними блогами, але ти подумай, який ти можеш створити контент, які будуть зберігати чи репостити. Лайфхаки, якісь поради, перек книг з твоєї сфери. Роби контент, який корисний людям, і тоді він буде просуватися краще. Якщо тобі цікаво більш такий детальний розбір саме Каті, в мене є канал Telegram, Інстаграмівка, де ми з нею проводили часовий ефір. І ти можеш там його передивитися і почути, як вона себе зараз почувається, коли вона, можна сказати, прокинулась відомою людиною, і які зараз в неї йдуть процеси. Що я їй зараз порадила, я там теж розповідаю, а саме їй треба тепер думати над монетизацією свого блогу, робити запуски чи продавати рекламу, але я більш за запуски. І про це все ми говорили в інстаграмівці, тому переходь, дивись посилання під цим відео. Зараз в середньому один підписник коштує в Інстаграм 4-9 гривень. І уяви, тільки за місяць вона зробила собі потенціал на 200 тисяч гривень, тобто вона не витратила це на рекламу, а люди прийшли до неї безкоштовно. І зараз з її охопленнями в сторіс і саме в її рілс вона може робити мільйонні запуски насправді. І вона цей потенціал зробила безкоштовно просто на контенті. Тож, не зволікай. І якщо ти зараз відчув щось таке цікаве всередині, починай знімати рілс сьогодні, тому що тобі ще потрібен час, щоб знайти свій формат, зайти в цю колію. Але це 100% змінить твоє життя у 2023 році. І якщо тобі цікаво, як робити прогріви, да? Ось так от ти береш, говориш щось в сторіс, робиш щось в рілс, і люди купують. Для цього тобі треба зайти в Інстаграм і мені в Директ написати ось це слово, яке ти бачиш зараз на екрані. І робот надішле тобі схему прогріву на 7 днів. До зустрічі в Інстаграм!
Анітосік. Ти що, не зі мною досі?